Переозброїти Європу. ЄС заклав основи можливого створення Європейського оборонного союзу, затвердивши пропозицію Єврокомісії щодо інвестування 800 мільярдів євро на оборону. Про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на прес-конференції у Брюсселі. У ЄС також сподіваються долучити до переозброєння Велику Британію, Норвегію і Канаду. Як це допоможе Україні, з'ясуємо разом із Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю вас, вітаю.
Отже, надзвичайне засідання Ради Європи у четвер затвердило план ReArm Europe на 800 мільярдів євро. Тож, чи робить це ЄС готовим і здатним, на вашу думку, забезпечувати в тому числі зброєю України? Ну, після того, як ми знаємо, США поставили на паузу, як вони кажуть, ці поставки. І як швидко, якщо так, як швидко, на ваш погляд, країни ЄС здатні взагалі вийти на достатні обсяги постачань?
Це дуже важливе рішення, тому що зараз Європа дійсно змінює. Для багатьох це насправді революційні рішення, тому що, попри все, ми бачимо, що попри різні заяви, які лунають, і попри те, що ще в когось є сподівання, що Сполучені Штати будуть стояти довго пліч-опліч з Європою та гарантувати безпеку, все ж таки зараз превалює думка, що потрібно щось забезпечувати і самим. І це складне питання через те, що після закінчення холодної війни ми розуміємо, що дуже багато європейських держав скорочувало видатки на оборону, а йшов активний тренд на демілітаризацію, скорочення армії, скорочення видатків, менше виробляло зброї, закривались підприємства оборонно-промислової галузі. І, відповідно, все покладалося на Сполучені Штати Америки. І ми розуміємо прекрасно, що треба усвідомлювати, якщо процес тривав більше 20 років, в зворотній бік його повернути, тим більше в Європейському Союзі, де є свої механізми, це складно. Але разом з тим зараз що відбувається? По-перше, Європа дійсно збирається з питань оборони і, я би сказав, революційного плану розгляду, який буде загалом передбачати 800 мільярдів євро на оборону. Зараз мова йде про перший транш, перше рішення на 150 мільярдів євро. Ці кошти мають іти в збільшення оборонних видатків, вони мають іти в першу чергу на виробництво озброєнь, боєприпасів, дронів, систем протиповітряної оборони, того, що дуже необхідно на підтримку України, а так само для захисту Європи. Зараз найчастіше звучать два терміни, два строки. Це 2030 рік.
5 березня виступав французький президент Еммануель Макрон, який сказав про те, що до 2030 року Росія може переозброїтися, в неї буде кількамільйонна армія, багато танків, артилерії тощо, і вона може загрожувати країнам НАТО і ЄС. І от якщо ми говоримо про терміни і 800 мільярдів євро, я думаю, що мова йде якраз до 2030 року інвестувати це максимально і бути готовими до того, щоб зупинити, тобто превентивно зірвати плани можливі Росії агресивні і фактично зупинити повторну війну. Це те, що стосується довгостроково. Але є питання і в цьому сенсі довгостроково. Європа готується до можливої війни. Про це свідчать рішення, про це свідчать дії, про це свідчать, скажімо так, рішення, які ми бачимо в Брюсселі, попри заяви скептиків, попри те, що це повільно. Але я вам можу сказати, що ідею оцю про 800 мільярдів я називаю новою індустріалізацією Європи, де кошти будуть вкладатися в виробництво зброї, інновації, технології. І я сподіваюся, що Україна буде включена в цей безпековий простір так само і в проекти, які Європа буде започатковувати. Як зазначав президент України Зеленський, нам дуже важливо, щоб Європа об'єднувалась довкола України. Україні є що дати, чому повчити, в тому числі наших європейських партнерів. Тому це план підготовки до війни. По-різному він називається. В Німеччині його називають інвестиціями в інфраструктурні проекти, десь називають по-іншому, але Європа готується. Але при цьому всьому і цих всіх позитивних тенденцій, які зрушення, є дещо такі, скажімо, питання, які не можуть не викликати занепокоєння. Я маю на увазі короткострокова перспектива. Ці плани, які закладаються, вони більше про довгострокове, 3-5 років, ми розуміємо. А от короткострокові тенденції того, щоб якомога швидше допомогти Україні, ось тут, звичайно, Європі потрібно пришвидшитися. І зараз от якраз Україна в цьому сенсі пропонує задля того, щоб менше витрачати час на бюрократичні певні перепони, тому що, попри все, діють відповідні механізми в ЄС, вкладати і інвестувати більше в спільні виробництва, зокрема на території України, для того, щоб пришвидшувати виробництво необхідних боєприпасів та озброєнь. І Україна готова в цьому співпрацювати і нарощувати спільно з європейцями, тому що, попри все, темпи нарощуються, але є ще над чим працювати, ще є підприємства, які не запрацювали на території ЄС, ще є ті, хто планує запрацювати, хто планує виробляти. Але загалом я скажу, що тенденції все ж таки більше позитивні.
А тенденції позитивні, але не без мінусів, не без від'ємних, я би сказав, моментів. От Financial Times напередодні оприлюднило матеріал, в якому йшлося, зокрема, про те, що Німеччина і Франція вже навіть розійшлися у баченні, як оці 150 мільярдів, частину великого пакету, витрачати. Так, Макрон, президент Макрон вважає, що доступ до коштів мають отримати тільки члени ЄС. Олаф Шольц вважає, що коло залучених має бути ширшим за ЄС, включати і Британію, і Туреччину, і Норвегію, навіть Швейцарію. По-перше, на вашу думку, хто з цих двох радше має рацію? Ну а по-друге, чи не існує ймовірність чи загроза того, що от ЄС просто загрузне в дискусіях щодо використання коштів, ну і це, безумовно, може призвести до затримок у, власне, постачанні зброї нам в тому числі?
Не хотілося б, щоб цього сталося.
Звісно.
Ну, все ж таки, треба розуміти, що і Франція, і Німеччина мають оборонно-промисловий комплекс. Десь він скорочувався і там, і там, і по-різному ситуація складалася, але в них є можливості і потенціал. Якщо запитати мою суб'єктивну думку, виключно моє бачення точки зору, то звичайно, що тут більше можливо підтримати позицію Німеччини, тому що потрібно залучати якомога більшу кількість, скажімо, гравців до цього питання. Адже коли ми говоримо, наприклад, про такі європейські країни, як Норвегія. Так, Норвегія не член Євросоюзу, але Норвегія дуже активно допомагає Україні і зараз збільшує оборонний пакет. Чи Британія, яка теж не член Євросоюзу, але працює спільно. Тому, власне кажучи, чим більше буде залученість, тим краще. Я розумію позицію президента Макрона, це говорить про економічний ефект, для того, щоб кошти не йшли за межі Європейського Союзу. Ця пропозиція має сенс. Але якби це були закони мирного часу, і якби не треба було готуватися до можливої війни Європі, Європейському Союзу, бо війна в Європі вже і так іде, а країнам Європейського Союзу, тоді, звичайно, можна було би і дискутувати. Зараз часу на дискусії менше, але давайте будемо далекі від ілюзій і розуміти так само, що попри те, що Євросоюз – це, здається, багато в чому єдиний організм, дискусії там будуть. В цьому і виникає питання, що деякі рішення вони пригальмовують, тому що час дискусій він іноді дуже довго затягується. Ось в цьому є мінуси. Але і вони будуть, тому що історично між країнами були дискусії і так далі. Але я сподіваюся, що все ж таки формула буде знайдена, яка влаштує і Францію, і Німеччину, і в принципі для цього можливості і потенціал є.
А стосовно Німеччини, дуже примітно, на мій погляд, висловлювання глави розвідувальної служби федеральної Бруно Каля. Це було в інтерв'ю Deutsche Welle напередодні оприлюдненому, про те, що напад Росії на Європу залежить, мовляв, від ходу війни в Україні, і якщо війна в Україні завершиться раніше, то відповідно і наближається у часі потенційний напад на Європу.
Що нам з такого бачення? Чи не взагалі, чи розуміє Євросоюз, що в принципі є шанс перемолоти Росію тут, на території України? І чи не буде Євросоюз затягувати штучно, воліти принаймні затягувати штучно тут, так би мовити, процес для того, щоб відтермінувати агресію в свій бік?
Ви знаєте, є два сценарії. Перший сценарій, який передбачає, от ми ж рухаємося за певною логікою, так? І коли ми чуємо заяви про те, що от війна може, якби війна тривала довше, можливо, до 2029-30 року, то Європі взагалі нічого переживати, Росія була б настільки наслаблена, що вона не напала. Ну, дещо цинічно, як мені здається, і несправедливо по відношенню до України. Але є логіка. Спочатку були санкції, потім передавали Україні легке озброєння, потім важке, потім ППО, літаки. Що наступним є етапом для того, щоб зупинити остаточну російську агресію? Відправити війська. Якщо вже закликають і кажуть перемолоти тут, так давайте уже наступні етапи допомоги. Ну, щонайменше розпочати з ракет «Таурус» постачання Україні і інших систем, і тоді вже говорити про партнерство, що ми готові навіть війська відправити і бути разом. Якщо ні, то тоді потрібна пауза. Пауза для того, щоб підготуватися до можливого другого чи третього раунду. Але цей раунд можна не допустити. Яким чином? От коли говорять про можливе перемир'я, припинення вогню, відновлення бойових дій з боку Росії залежить від того, як зміцниться Україна за цей час і Європа. І ми спільно з Європою і з Німеччиною маємо шанс вибудувати таку систему, що Путін не піде далі, що він зупиниться остаточно. І ми будемо будувати єдиний об'єднаний безпеково-оборонний простір з Європою. Якщо Європа все ж таки буде ухвалювати рішення повільно, буде, скажімо, фінансувати повільно, буде скорочувати обсяги допомоги Україні, це Путін буде сприймати як слабкість. Якщо Європа не напрацює формулу, яким чином бути готовою забезпечувати свою безпеку без США, навіть якщо США не будуть скорочувати військову присутність або не вийдуть повністю з Європи, Путін буде сприймати все за слабкість. Ось тут є два сценарії. Я все ж таки виступаю за перший.
Пане Олександре, я вам дуже дякую. Шкода лише, що часу замало. Дуже дякую вам за розмову, за вашу службу.
Дякую.
Радий вас бачити.
Дякую.
Упевнений, побачимося найближчим часом. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Збройних сил України.